Відвідувач у ресторані, розглядаючи чарку, у якій коньяк налитий лише на самому денці, офіціантові. Я ж просив 200 коньяку, а ви що принесли? Вибачте, мені здалося, що ви попросили на $200 коньяку. Зараз принесу 200. Ні, цього цілком достатньо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшов ветеринар до лікаря. Сів і мовчить. Чого ж ви мовчите? Розповідайте, що вас турбує. Теж мені професіонал знайшовся. Легко лікувати, як розповім, де і що мене болить. А ти попробуй визначити так, як я. Корови говорити не можуть. Лікар мовчки поміряв йому температуру, потер за вухом, пощупав ніс, відкрив рота, посмикав за язик, пом'яв живіт. Сестро, записуйте. Сьогодні ввечері вколіть 2 мл алої. Завтра зранку ще 2 мл алої. Якщо до вечора температура не спаде, на забій. Учитель музики Наталочці. Попереджаю, якщо ти не будеш поводитися як слід, то я скажу твоїм батькам, що в тебе є талант. Зламалася машина. Поїхав в автосервіс. Там сказали чекати тиждень, ціна 30 тисяч. І гарантії ніякої. Поїхав у гаражі. Відремонтували за 2 години за пляшку. Сказали, вік зносу не буде. Завтра хотів піти в поліклініку, але, знаєте, напевно, піду в гаражі.